Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Хто виграв перше олімпійське золото в історії незалежної України? Оксана Баюл. Оксана Сергіївна Баюл-Фаріна народилася в Дніпрі у 1977 році, колишня українська фігуристка. Першою олімпійською чемпіонкою в історії незалежної України стала фігуристка Оксана Баюл у 1994 році в Норвегії 17-ті Олімпійські зимові ігри. Під час нагородження підняття українського прапора на церемонії нагородження чекали орієнтовно 45 хвилин. В організаторів не було гімну України. Сам прапор помилково підняли догори дригом. Нещодавно, у 2021 році, Баюл відмовилася від громадянства України. Якою піснею починається п'єса «Наталка Полтавка»?
Віють вітри, віють буйні, а дерева гнуться. А як болить моє серце, а сльози не льються.
Іван Котляревський використав цю пісню як вступну арію Наталки Полтавки в одноіменній драмі. Пісня передбачає почуття головної героїні, яка страждала від розлуки з коханим Петром. Печера Оптимістична, що на Тернопільщині, є гіпсова. Оптимістична печера розташована в Тернопільській області. Це найдовша у світі серед гіпсових печер, найдовша в Україні та п'ята за довжиною серед печер світу. Якими кровоносними судинами кров рухається до серця людини малим колом кровообігу?
Венами. В організмі людини кров рухається двома замкнутими системами судин, з'єднаними із серцем, малому та великому колах кровообігу. Кров рухається по судинах, серед яких розрізняють артерії, вени та капіляри. Капіляри – це найтонші кровоносні судини, які забезпечують безпосередній обмін речовин між кров'ю та тканинами організму. Артерії – це кровоносні судини, якими кров рухається від серця людини. Вени – це кровоносні судини, якими кров повертається до серця. Які країни першими визнали незалежність України? Польща і Канада. Польща і Канада стали першими державами, які визнали незалежність України. У перші тижні після референдуму незалежність також визнали Угорщина, Литва, Латвія, Болгарія, Естонія, Чехословаччина, Швеція, Ізраїль та Швейцарія. Що відсутнє при виконанні вокалізу? Текст. Вокаліз – це вправа або етюд для голосу без тексту, що виконується на будь-який голосний. Зазвичай призначається для розвитку вокальної техніки, рухливості голосу та вирівнювання регістрів. В якому році затонув «Титанік»? 1912 рік. «Титанік» – це найбільше пасажирське судно світу на час своєї побудови. 10 квітня 1912 року «Титанік» вирушив із Саутгемптона до Нью-Йорку у свій перший та єдиний рейс. 14 квітня 1912 року о 23:40 зіткнувся з айсбергом і потонув через 2 години 40 хвилин. Це вже було 15 квітня. 15 квітня, майже о 2:30 ночі, зламавшись на дві частини, «Титанік» затонув. Потонуло 1496 людей, 712 людей врятувалися. Уламки затонулого «Титаніка» знаходяться в Атлантичному океані на глибині 3750 метрів. Якою за типом хімічною реакцією є горіння?
Окиснення. Горіння – це складний фізико-хімічний процес на основі екзотермічних реакцій окислення-відновлення, який відзначається виділенням великої кількості тепла і світла, масообміном з навколишнім середовищем. Під час горіння, здебільшого, утворюється полум'я. Чи знаєте ви, що винайшов Анатолій Малихін? Безкровний аналіз крові. Харківський вчений Анатолій Малихін придумав, як зробити аналіз крові безкровним. 2013 року він створив прилад, 5 датчиків якого прикріплюються на певні ділянки тіла людини, після чого на екран комп'ютера виводиться 131 показник здоров'я. Розробки українця тривали 25 років, точність даних до 98%, що не поступається традиційному способу. Аналізатор схожий на компактну діагностичну лабораторію, яку можна використовувати і в приміщенні, і в польових умовах. Цей прилад не має аналогів у світі. Прилад «Біопромінь» випускається з 2006 року компанією «Біопромінь». Він зареєстрований і використовується у 28 країнах. У Китаї та Мексиці впроваджено на державному рівні. На жаль, в Україні, незважаючи на світову популярність, на прилад практично не натрапити. Аналізатор використовують у деяких приватних клініках у Києві, Харкові, Черкасах та Вінниці, також в окремих санаторіях. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.